Усім привіт! Ви на хвилях Радіо Надія. Мене звати Надія, і в цьому відео я би хотіла поговорити про добро. Не так про сам фактор, тому що в кожного там уявлення про це своє, а так про здатність робити добрі справи. І не того, що так треба, а тому, що ти щиро хочеш цього. І ще до війни ця думка крутилася в мене в голові, але оце останні дні вона набула м- якогось особливого сенсу. Добро – це не так про а, людину, яка це робить, а більше про кількість і якість енергії. От, до прикладу, це дуже складно звучить, але уявіть собі людину, яка наповнена, яка щаслива і задоволена. Тобто людина, в якої фонтанує класною, якісною енергією. І її прям багато. Що буде робити ця людина? Я думаю, швидше всього, вона буде створювати якісь класні речі, або, можливо, буде, не знаю, насолоджуватися своїм станом, тому що коли в тебе багато класної енергії, ти кайфуєш від цього. Або ця людина буде, не знаю, примножувати цю енергію, або вона буде, її буде дуже багато, і вона буде цю енергію роздавати. Тобто в будь-якому випадку вона буде робити щось добре. Тепер давайте уявимо людину, у якої дуже багато, не знаю, там, страхів, комплексів, нереалізованого потенціалу, який перетворюється в претензії, і людину, яка, ну, або має дуже низький рівень енергії, тобто, не знаю, там, встати тільки. Що буде робити ця людина? Швидше всього, вона буде шукати, а в кого ту енергію забрати, а, і як буде діяти ця людина. Швидше всього, вона буде робити свою роботу низькоякісно, вона буде нарікати на щось. Тобто відчуваєте різницю. Тому, якщо у вас є енергія і ресурс робити добрі справи, клас. Це про те, що ви якось організували своє життя в тому ключі, що ви можете це робити. Що, що можна сказати про людей, які не можуть цього робити? І я завжди себе відносила до першої категорії людей, але декілька днів тому реально у мене був дуже поганий день, і я зробила свою роботу ну дуже неякісно. І мені за це дуже соромно, мені немає виправдання, але це для мене більше було ключ до усвідомлення про те, що турбуватися про кількість і якість своєї енергії – це турбуватися про світ загалом. Тому що коли ти на доброму енергетичному рівні, ти можеш робити якісно добро. Окей?
Тому е, багато вам класної і якісної енергії. І якщо у вас вона є, клас, вітаю. Якщо немає, то трошки попрацюйте над рівнем, і з цієї позиції не треба причиняти добро нікому, тому що можна тільки нашкодити. Я прям з свого досвіду знаю. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте мені лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментар, що ви думаєте про це. Ви були на хвилях Радіо Надія. Побачимося.